Це відео зникне за годину. У мене є секретний запис з 1996 року. Ольга Мігунова, учениця Вольфа МЕССИНГА, увійшла в транс і назвала точну дату Третьої світової війни. Вона бачила жінку, яка врятує світ. І це не фантастика. Слухай швидко. Вітаю у найнебезпечнішому куточку правди. Це Тінь правди. Сьогодні у мене є документ, який може змінити твоє розуміння майбутнього. Заборонений запис пророцтва, яке 27 років тримали в таємниці. Підпишись негайно, натисни дзвіночок і напиши в коментарях: «Мігунова бачила правду». Тільки так ти захистишся від того, що почуєш далі. Москва. Закритий кабінет на Лубянці. Серпень 1996 року. Російська делегація приймає Ольгу Мігунову, жінку, яка здобула славу як учениця легендарного Вольфа МЕССИНГА. Офіційна мета зустрічі – обговорення її видінь про майбутнє Європи та пострадянського простору. Але те, що сталося того дня, тримали в таємниці 20 років. Присутній на зустрічі Георгій Лазанов, помічник Мігунової, зберігав це як найстрашнішу таємницю свого життя. Тільки перед смертю у 2016 році він передав синові рукописні записи з детальним описом того, що відбулося. Атмосфера була офіційною: чиновники у дорогих костюмах, перекладач, записувальна апаратура. Але через 15 хвилин розмови щось змінилося. Мігунова раптово замовкла посеред фрази. Її зіниці розширилися, дихання стало глибоким і рівним. Обличчя застигло, немов маска. Вона перестала реагувати на слова присутніх. Лазанов пізніше писав у своїх записах: «Я бачив її в трансі десятки разів, але цього разу було інакше. Її очі дивилися не на нас, а крізь нас, ніби вона бачила щось на відстані тисячі кілометрів або тисячі років. Потім вона почала говорити. Але це були незвичайні слова, короткі фрази, обривисті, з довгими паузами. Голос змінився, став глибшим, майже чоловічим. Ніби говорила не вона, а хтось інший через неї. Лазанов тягнувся до магнітофона, щоб вимкнути запис. Те, що говорила Мігунова, стосувалося настільки масштабних і катастрофічних подій, що могло спричинити політичний скандал і паніку. Коли Мігунова вийшла з трансу, вона була виснажена, обличчя бліде, руки тремтіли. Перші слова, які вона вимовила: «Я бачила дорогу майбутнього, довгу темну дорогу. І вона починається значно пізніше, ніж думають навіть найрозумніші з вас». Присутні чиновники намагалися уточнити, що саме вона бачила, але Мігунова тільки похитала головою. «Ви не готові це почути. Світ не готовий, але це станеться. Все, що я бачила, обов'язково станеться». Лазанов записав у своєму щоденнику всі фрази, які встиг почути під час трансу. Ці записи і стали основою пророцтва, яке зараз викликає жах у всіх, хто його читає.
Перше, що бачила Мігунова, це війну зовсім іншого типу, не таку, які були в історії людства. Вона говорила про конфлікт без чітких фронтів, без офіційних оголошень, без армій у традиційному розумінні. Невидимі армії, повторювала вона. Солдати без форми, без прапорів, без імен. Вони діятимуть у тіні, в мережах, у головах людей. Вона описувала секретні структури, які застосовуватимуть технології впливу на свідомість. Не гіпноз, не промивання мізків у звичайному розумінні. Щось набагато складніше. Маніпуляції через інформаційні потоки, через невидимі канали впливу. Найстрашніше, вона бачила кіберпростір як головну арену бою. Атаки на системи управління містами, на енергетичні мережі, на фінансові системи. Противник буде невидимим, а ураження – миттєвим. Друга частина пророцтва стосувалася природних катастроф. Але Мігунова наполягала, вони не будуть природними. Урагани, засухи, повені – все це буде штучно спричинене для дестабілізації економіки цілих держав. Існують технології, говорила вона, які можуть змінювати атмосферні процеси. Це новітнє покоління зброї, і воно вже створене, воно чекає свого часу. Присутні на зустрічі чиновники відреагували скептично. У 1996 році це звучало як наукова фантастика, але Мігунова була впевнена: ви побачите, через 20-30 років світ побачить перші застосування цієї зброї, і тоді згадаєте мої слова. Найзагадковішою частиною пророцтва було те, що Мігунова не називала країни прямо. Замість цього вона говорила символами. Орел – держава із сильною військовою потугою і глобальними союзами. Очевидно, що мова про Сполучені Штати. Дракон – швидко зростаюча економічна і технологічна держава в Азії. Китай – без сумніву. Ведмідь – ресурсна держава з внутрішньою нестабільністю, яка є одночасно слабкістю та джерелом агресії. Росія. Вона бачила конфлікт між цими трьома силами. Але найстрашніше, вона бачила, що цей конфлікт не матиме переможців. Найточнішою частиною пророцтва був астрономічний знак. Мігунова говорила про появу 7 яскравих зірок, що утворюють лінію на небі. Це буде сигнал початку конфлікту. Вона не могла назвати точну дату, але наполягала. Це відбудеться в 21 столітті. І ця подія змінить реальність для всіх, хто її побачить. Астрономи пізніше підтвердили, таке розташування планет і зірок дійсно можливе. І найближча така конфігурація може статися у 2025-2027 роках.
Мігунова попереджала про тривалий період невизначеності. Час, коли буде важко зрозуміти, чи йде офіційна війна, чи це просто низка криз – політичних, економічних, природних. Війна і мир існуватимуть одночасно, говорила вона. Люди не розумітимуть, в якому світі живуть. Офіційно буде мир, але насправді триватиме війна. Це найточніший опис сучасного стану світу. Гібридні конфлікти, холодні війни, що не оголошуються офіційно, але всі про них знають. Найінтригуючішою частиною пророцтва була згадка про ключову фігуру майбутнього – жінку з півночі. Мігунова бачила її дуже чітко. Вона не буде традиційним військовим або політичним лідером, говорила провідиця. Її сила в умінні об'єднувати людей, знаходити спільну мову навіть з ворогами. Ця жінка виросте у країні, яка в 1996 році здавалася незначущою на світовій арені. Але згодом ця країна стане центром світової геополітики. Найдивовижніше, Мігунова описала не тільки місію цієї жінки, але й перешкоди на її шляху. Проти неї діятимуть таємні служби, інформаційні кампанії, спрямовані на підрив авторитету. Головне завдання жінки з півночі – спробувати об'єднати народи перед загрозою глобального знищення. Її мета – зупинити ланцюг подій, що ведуть до катастрофи. Мігунова попереджала: жінка зустріне сильний опір і недовіру навіть з боку союзників. У критичний момент вона буде майже повністю ізольована, але саме тоді отримає підтримку мільйонів простих людей по всьому світу. Вона говоритиме просто, описувала Мігунова. Без дипломатичних хитрощів, без брехні. І люди повірять їй саме через це. Найдраматичнішою частиною пророцтва були переговори між представниками орла, дракона і ведмедя. Мігунова бачила, як жінка з півночі сидить за столом переговорів з представниками трьох наддержав. Від неї залежатиме доля цивілізації, говорила провідиця. Один неправильний крок, і світ увійде у фазу взаємного знищення. Але якщо їй вдасться переконати всіх у спільній загрозі. Мігунова не закінчила фразу, вийшовши з трансу. Але Лазанов записав у щоденнику. Вона бачила успіх цих переговорів. Жінці з півночі вдасться досягти перемир'я. Особливу увагу Мігунова приділила символіці, пов'язаній з жінкою. Вона говорила про льодяну корону і північне сяйво, метафори країни або політичного символу. Деякі дослідники пророцтва вважають, що мова йде про скандинавську країну, інші – про країну Балтії. Треті припускають, що це взагалі не географічна прив'язка, а символ холодної раціональності та чистоти. Але найцікавіша версія, що мова йде про Україну. Країну, яка географічно не на півночі, але символічно стала північним форпостом Європи проти східної агресії.
Найстрашніша частина пророцтва описувала пік конфлікту. Світ на межі необоротного знищення. Військові системи трьох держав у стані повної бойової готовності. Мігунова бачила тотальну дезінформацію. Люди не розумітимуть, що відбувається насправді. Паніка охопить всі континенти. Банки припинять роботу, магазини спорожніють, на вулицях почнуться заворушення. Дні найбільшої напруги. Так вона називала цей період. Коли здаватиметься, що світ закінчився. Але саме тоді з'явиться надія. Одна з найнесподіваніших частин пророцтва – роль звичайних громадян. Мігунова бачила масові протести по всьому світу, але не агресивні, а мирні. Люди вийдуть на вулиці з одним закликом – зупинити божевілля, говорила вона. Вони вимагатимуть від своїх урядів припинити гру зі смертю. І саме цей народний тиск, за словами Мігунової, стане вирішальним фактором. Політики зрозуміють, вони втратять владу, якщо не припинять конфлікт. Мігунова наполягала, війна закінчиться без явного переможця. Перемир'я буде досягнуте після закритих переговорів, результати яких засекретять. Офіційна версія відрізнятиметься від правди, попереджала вона. Кожна держава заявлятиме про свою перемогу, але насправді всі програли, і всі виграли право жити далі. Перші тижні після закінчення конфлікту будуть хаотичними. ЗМІ намагатимуться з'ясувати, хто переміг, але межа між перемогою і поразкою буде настільки розмитою, що відповідь не знайдеться. Найпоетичнішою частиною пророцтва було передбачення природного феномену. Мігунова бачила дивне світлове явище в небі в день закінчення війни. Це буде схоже на полярне сяйво, але набагато яскравіше і в місцях, де його ніколи не бувало, описувала вона. Люди сприймуть це як знак. Знак початку нової епохи. Вчені досі сперечаються, чи можливе таке явище природним шляхом, чи Мігунова бачила щось штучне, створене технологіями. Про післявоєнний світ Мігунова говорила з сумішшю тривоги і надії. Багато сучасних держав зникнуть у звичному вигляді. З'являються нові союзи та автономні утворення. Зони загального доступу. Так вона називала нові територіальні формації. Місця, де рішення прийматимуть не окремі уряди, а міжнародні ради. Національні держави не зникнуть повністю, але їхня роль значно зменшиться. На перший план вийдуть міжнародні структури нового типу. Найфантастичнішою частиною пророцтва була згадка про нові форми життя. Мігунова говорила про появу біологічних і кібернетичних гібридів. Це не міфічні істоти, попереджала вона можливі непорозуміння.
Це результат природних і технологічних змін. Люди адаптуватимуться до нових кліматичних і екологічних умов. Вона бачила, як технології інтегруються безпосередньо в біологію людини, не як примус, а як природну еволюцію. Про технологічне майбутнє Мігунова говорила з ентузіазмом. Технології перестануть бути інструментом влади окремих країн і стануть основою життя для всіх. Штучний інтелект і робототехніка інтегруються у повсякденність так само природно, як сьогодні електрика та інтернет, передбачала вона. Зникнуть багато форм фізичної праці, але це не призведе до безробіття. Навпаки, відкриються нові можливості для розвитку свідомості, творчості, духовних практик. Найнадійнішою частиною пророцтва було передбачення про дітей, народжених після війни. Мігунова говорила про їхні особливі здібності. Прискорене навчання, висока інтуїція, здатність сприймати складні інформаційні потоки без втоми, перераховувала вона. Це стане нормою, а не винятком. Ці діти створять новий світ. Світ, де конфлікти вирішуватимуться не силою, а розумом. Де різниця між народами стане джерелом багатства, а не причиною воєн. Про зміну свідомості людства Мігунова говорила як про найголовнішу трансформацію. Замість конкуренції за ресурси – кооперація заради виживання. Відмова від звичних валютних систем на користь обміну знаннями, технологіями та екосистемами. Так вона описувала нову економіку. Гроші не зникнуть повністю, але їхня роль кардинально зміниться. Головним капіталом стане не те, що ти маєш, а те, що ти можеш дати іншим. Парадоксальна частина пророцтва про одночасну крихкість і стійкість нового суспільства. Мігунова попереджала: світ стане водночас більш уразливим і більш стійким. Успіх залежатиме від здатності зберегти баланс між технологічним розвитком і гармонією з природою, підсумовувала вона. Одна глобальна катастрофа може знищити цивілізацію швидше, ніж колись. Але водночас люди навчаться взаємодопомоги на рівні, неможливому раніше. Найвідомішою фразою з пророцтва Мігунової стали слова: «Ті, хто переживе цей перехід, житимуть у світі, який неможливо уявити тим, хто пам'ятає стару епоху». Лазанов записав, що коли Мігунова вимовляла це, на її обличчі була дивна усмішка. Не радісна, не сумна, якась інша. Усмішка людини, що бачить те, чого не бачать інші. Присутні на зустрічі російські чиновники відреагували по-різному. Одні сприйняли все як марення, інші були вражені деталями та точністю опису. Але всі погодилися.
Ця інформація має залишитися таємною. Занадто багато питань, на які немає відповідей. Занадто страшні наслідки, якщо люди повірять у це пророцтво. Лазанов писав: вони боялися не того, що Ольга помилялася. Вони боялися того, що вона права. Георгій Лазанов зберігав таємницю 20 років. Він ніколи не говорив про ту зустріч публічно. Навіть у найближчому колі згадував про неї лише натяками. Тільки у 2016 році, коли лікарі поставили термінальний діагноз, він передав синові записи. «Час настав», – сказав він. «Світ готовий почути це». Син опублікував записи у приватному блозі під псевдонімом, але дуже швидко інформація поширилася інтернетом. Найцікавіше почалося, коли дослідники почали порівнювати пророцтво Мігунової з реальними подіями. Виявилося, що багато деталей збулися з дивовижною точністю. Гібридні війни без оголошення, кібератаки на критичну інфраструктуру, дивні погодні явища, які дехто пов'язує зі штучним впливом. Все це було передбачено ще в 1996 році. Найстрашніше, астрономічні розрахунки показали, що конфігурація семи зірок дійсно може статися у 2025-2027 роках. Найгарячіші дебати точаться навколо ідентифікації жінки з півночі, версій безліч. Деякі вказують на лідерів скандинавських країн, інші – на політиків Балтії. Але найпопулярніша версія, що мова йде про майбутнього лідера України. Країни, яка в 1996 році здавалася периферією, а зараз опинилася в центрі світових подій. Деталі, які описала Мігунова, дивовижно точно відповідають сучасній геополітичній ситуації навколо України. Звичайно, є й скептики. Вони вказують на розпливчастість деяких формулювань, на можливість пізніших дописок, на відсутність оригінального запису. Але навіть найзапекліші критики змушені визнати: якщо це фальсифікація, то дуже майстерна. Занадто багато деталей співпадають з реальністю. Найтривожнішим є те, наскільки точно пророцтво Мігунової описує сучасну світову ситуацію. Протистояння США і Китаю, агресія Росії, розмивання меж між війною і миром, кіберзброя, інформаційні війни, кліматичні аномалії – все це вже не фантастика, а реальність. І все це було передбачено майже 30 років тому. Найголовніше філософське питання – чи є пророцтво попередженням, яке можна не допустити, чи описом неминучого майбутнього? Мігунова, за словами Лазанова, вважала, що майбутнє не фіксоване. Людство може змінити свій шлях, але тільки якщо достатньо людей усвідомлюють небезпеку і діють відповідно.
Друзі, ви щойно почули одне з найстрашніших і найточніших пророцтв сучасності. Передбачення, зроблене майже 30 років тому, збувається на наших очах. Ольга Мігунова бачила майбутнє, яке ми зараз переживаємо. Вона попередила про війну нового типу, про глобальне протистояння, про жінку, яка може врятувати світ. Чи збудеться решта її пророцтва? Чи дійсно з'являться сім зірок у небі? Чи знайдеться жінка з півночі, здатна об'єднати ворогуючі сторони? Відповіді на ці питання ми отримаємо дуже скоро, можливо, вже цього року, можливо, наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео. Хай якомога більше людей дізнаються про це пророцтво. Бо, як казала Мігунова, знання – це перший крок до зміни майбутнього. Пам'ятайте, ми не безпомічні спостерігачі, ми – учасники подій, що формують історію. До зустрічі в наступних випусках «Тіні правди». І нехай з нами завжди буде надія.